Good morning, дітки! Сьогодні я пропоную вам трошки пофантазувати. Уяви собі дивовижний день у зоопарку. Zoo. Повторюй за мною. Zoo. Це велике місце, де живуть різні тварини з усього світу. Як тільки ти заходиш у зоопарк, тебе зустрічають веселкові папуги. Parrot. Повтори за мною. Parrot. Вони голосно щебечуть і махають барвистими крильцями. Трохи далі вольєр з мавпочками. Monkey. Повторюй за мною. Monkey. Вони скачуть по гілках, граються одна з одною і хитро дивляться на відвідувачів. Мавпочки monkey. Повторюй за мною. Monkey. Дуже люблять банани, тому іноді їх годують доглядачі. Потім ти бачиш величезного слона. Elephant. Повторюй за мною. Elephant. У нього довгий хобот і великі вуха, якими він повільно та привітно махає тобі. Слон elephant. Повторюй за мною. Elephant. Може піднімати хоботом навіть важкі речі. А біля нього жирафа. Giraffe. Повтори за мною. Giraffe. З довгою шиєю, яка дістає листочки аж з верхівок дерев. Далі є озерце, де плавають рожеві фламінго. Flamingo. Повторюй за мною. Flamingo. Їхній колір такий яскравий, що здається, наче вони намальовані. А от клітка з тигром. Tiger. Повторюй за мною. Tiger. Він виглядає дуже сильним та граційним, але водночас трохи схожий на велику пухнасту кицьку. Тигр Tiger. Повторюй за мною. Tiger. Ліниво потягується, показуючи свої смугасті боки. У зоопарку також є пінгвіни. Penguin. Повторюй за мною. Penguin. Які кумедно ходять, перевалюючись із боку на бік. Вони обожнюють плавати і пірнати в прохолодну воду.
Наприкінці прогулянки ти можеш відвідати контактний зоопарк. Тут живуть маленькі козенята, кролики та курчата. Їх можна погладити і навіть погодувати. Зоопарк Zoo. Повторюй за мною. Zoo. Це місце, де можна побачити багато цікавого та дізнатися, як живуть тварини. Тут завжди весело і пізнавально. Дітки, а тепер давайте повторимо ще раз. Parrot. Повторюй за мною. Parrot. Monkey. Повторюй за мною. Monkey. Elephant. Повторюй за мною. Elephant. Giraffe. Повторюй за мною. Giraffe. Flamingo. Повторюй за мною. Flamingo. Tiger. Повторюй за мною. Tiger. Penguin. Повторюй за мною. Penguin. Дітки, де проживають ці тваринки? Правильно, в зоопарку. In the zoo. Повторюй за мною ще раз. In the zoo. До нових зустрічей, малята. Goodbye!